Величезний, величезний привіт! Запрошую вас в Копійочку, а в Копійочці акції по п'яте січня. Подивимось, що зі знижками. Може, є ще щось нове, але все повигрібали. Дивіться, полички дійсно напівпусті. На другу одиницю мінус вісімдесят відсотків каструлі. Дякую вам за коментарі та дякую за вподобайки. Господинки, дуже хороша акція. Купуєте одну річ а, із посуду, ось із сковорідок або каструлі, і друга вам буде а, річ зі знижкою вісімдесят відсотків. Мало того, що зараз я бачу ці сковорідки зі знижкою, бачу п'ятдесят відсотків. Наприклад, ось ця зараз, буду заокруглювати ті копійки до більшого, шістсот гривень. Ось така зараз зі знижкою п'ятдесят відсотків сто сімдесят п'ять гривень. І можна придбати другу зі знижкою вісімдесят відсотків. Це дуже хороша акція. Не обов'язково купувати таку саму річ, ну таку саму одиницю, можна придбати інакшу, другу. Тут дуже багато різних а, каструль, дуже багато, і великих, і маленьких, і дуже маленьких, і дуже великих. Все вам не зможу показати. Ось ця каструля, що я вам показував зараз, чотириста тридцять гривень на два і п'ять літра. І оця сковорідка вам вийде лише за тридцять п'ять гривень зі знижкою вісімдесят відсотків. Ось ці також, ну, все в акції, все в акції. Ось можна навіть зібрати цілий набір. Каструлька, ковшик, менша каструлька, також а, сковорідка із цієї а, серії, можна сказати. чотириста гривень емальована на один і два літри. І ось такий ківш можна придбати за п'ятдесят гривень, якщо придбаєте ж, е, ну, якусь першу річ, якусь каструльку, то цей ківш буде зі знижкою вісімдесят відсотків а дешевше. Тобто на другу річ в чеку, найдешевша, вам буде йти знижка вісімдесят відсотків. п'ятдесят гривень. Посуд також зараз в акції один плюс один дорівнює три. На весь посуд бачу в магазині Копійочка. Салатник, скло кераміка сорок гривень. Такий сто гривень. Порційний маленький п'ятдесят гривень. Ось така сто двадцять дев'ять, точніше, ну, сто тридцять гривень. Десертна тарілка п'ятдесят гривень. Не знаю, може хтось з вас шукає м'ясорубку. Ось така є м'ясорубочка, а, металева. Ножі виготовлені з ле-, з легованої сталі. Що це таке? З легованої, це, мабуть, з закальоної. Зміцні, а, а, змінні ріжучі ножі.
Механізм частинки м'ясорубки полегшує чищення. І також є, бачите, оці ножі, все є. Навіть інструкція є. Ціна такої м'ясорубки чотириста гривень. Так, чайник. Я навіть відкрию, подивимось, який він на один і сім літра. Дивіться, він зроблений ніби під мармур. Невеличкий, на один і сім літра. Кавоварка триста п'ятдесят гривень. Я ще знайшов турку. триста п'ятдесят гривень. Турка гейзерна на шість чашок. А ось таку тарілку деко. Тарілка овальна сто десять гривень можна придбати. Ну і не забувайте, що акція зараз на усю, на весь посуд. один плюс один дорівнює три. Є з цієї серії ще кругла ось така. вісімдесят гривень. Бульйонниця сімдесят гривень. А ці маленькі я вже вам показував, пам'ятаєте? Є точнісінько така сама, тільки трішки більша тарілка. І така маленька зараз вісімдесят гривень. Ось таку можна придбати за п'ятдесят гривень. Хочу показати нові підставки під чашки, під гаряче. Такі фрукти, п'ятдесят гривень. Так, це ще щось нове. Давайте відкриємо, подивимось. Це для олії, мабуть, да? Так, дивіться, це ось така баночка. А, тут є такий носик, можна наливати олію і можна користуватись ось цим пензликом. Тобто змащувати, що ви там печете рибку, наприклад, да? Олійкою змастили з тим пензликом. Досить така цікава штучка, ну як новинка. Ціна такої пляшки сто гривень на двісті вісімдесят мілілітрів. А це пляшки, мабуть, для оцету на триста мілілітрів. Так, ось так вона виглядає, має вигляд та дивиться. Дозатор. Зараз проскануємо ціну. сто двадцять дев'ять гривень пляшка для соусу скляна. На триста мілілітрів. Нові тарілки. Дивіться, яка зірочка всередині. Ось такі скляні тарілки, це новинка, ціна такої, зараз вам скажу, вісімдесят гривень. Так, тарілка керамічна, глибока на шістсот п'ятдесят мілілітрів, шістдесят гривень. Глечик на чанахи.
Зі знижкою глечик сімдесят п'ять гривень. Нові підставки. Такі самі ми з вами дивилися, де в юску, здається, були теж золотаві. Ціна такої сорок гривень. Так, я ще знайшов ось такі срібні. Ціна сорок гривень, розмір тридцять на сорок п'ять. Merry Christmas, нові чашки, дивіться, які гарні. Так, зараз скажу ціну таких чашок. Ще одна новинка, дивіться, які гарні також чашки, досить цікаві, оригінальні. Зараз скажу ціну тих чашок. сто тридцять гривень на триста мілілітрів. Ой, пам'ятаєте, оці таці були в А Т Б по вісімдесят гривень, здається. Металеві. Я ще так здивувався, а тут зараз подивимося, здається, по сорок. Ще знайшов ось таку тацю овальну, пластикову, п'ятдесят гривень. Хочу вам показати ось таку вазу. Це також новинка в магазині Копійочка. Усі продаються в коробках. двісті п'ятдесят гривень. Дивіться, яка цікава форма. Є, до речі, в різних кольорах. Ціна сто п'ятдесят гривень. Це така вже трішки простіша. сто п'ятдесят гривень. Графін на п'ятсот мілілітрів вісімдесят гривень зараз. Бокал на двісті сорок мілілітрів. Я ще такого не бачив, дуже цікавий, сімдесят гривень. Хочу показати зі знижкою цей набір келихів для вина. Тут шість штук, зараз подивимось, яка форма. Ціна зі знижкою триста п'ятдесят гривень. І один келих на чотириста мілілітрів. Ось така форма цього келиха, досить непогана, цікава. Дивіться, який цікавий графін. А, і отакий стаканчик зверху можна використовувати його як кришку, зверху закрили, і можна використовувати як одразу стаканчик, попити з нього. У святковому дизайні ціна зараз зі знижкою сімдесят відсотків, а шістдесят гривень. Графін на п'ятсот і стакан на двісті мілілітрів. Фейрі зараз в акції. Акційна ціна шістдесят п'ять гривень, чотириста п'ятдесят мілілітрів. Засіб для очищення духової шафи Сарма п'ятсот грамів, шістдесят три гривні. Є такий самий трішки дешевший для духової шафи п'ятсот мілілітрів, п'ятдесят три гривні. Цей засіб я вже показував у попередніх відео. Поглинач засоб, е, Поглинач запахів і вологи. До речі, цікаво, якщо поставити його на вікно, чи буде він працювати. сто вісім гривень. Так, балони, а змінні балони до освіжувача, до Ервіка. Є глейди, але вони без знижки, а Ервіки зі знижкою сто тридцять вісім гривень. Ось такі. В декілька видах. А є ще ось, ось такі Aroma Soft по п'ятдесят. п'ятдесят гривень. Цікаво, чи вони підходять до змінного цього, до самої станції, що бризкає. Я бачу, в копійочці також з'явилась ось ця, як він правильно називається, піна для чищення, але як же ж торгова марка Star Drops. Star Drops. Тут усі, усі засоби є. Є і та паста, що рекламують її. Також можна спробувати. І, до речі, писали в коментарях у іншому відео, що дуже добра. Паста зараз по сто вісімдесят гривень, оця зі знижкою. А ось тут я навіть знайшов засіб для миття підлоги. Оцей Star Drops Pink. А зараз скажу ціну, самому цікаво просто. Їх дуже-дуже хвалять. Невже ж вони дійсно такі хороші? Але ціна, звичайно, двісті двадцять гривень. Ну, сів в половину дешевше для миття підлоги. Не знаю. А, так, це ароматерапія. А, Сілан ополіскувач сімсот сімдесят мілілітрів, сто десять гривень. Мило літрове господарче тридцять три гривні. Екологічне. Хочу сказати, що непогана ціна на ось це мило. Універсальне господарське. А для видалення плям, для кольорових та білих речей чотири кусочки, шматочки сімдесят три гривні. Мило тверде для прання дитячої <clears throat> білизни проти плям сто двадцять п'ять грамів сімнадцять гривень. Так, тут зі знижкою ось цей новий а, Savex. Тут є Містік і є Романтік. Вони по вісімсот мілілітрів, зараз зі знижкою вісімдесят чотири гривні. Кисневий відбілювач і вже в баночці, не в пакеті. А, місіс Хелен, ви знаєте цей відбілювач. А, ціна його. Так, і як же ж, чому не працює? Зі знижкою сімдесят гривень п'ятсот тридцять грамів. В акції капсули Ariel Extra Clean. Тут десять капсул, сто сорок гривень, знижка шістдесят відсотків. Це непогана ціна. Порошок для прання Tide, вага два сто, ціна двісті п'ятдесят гривень. Зі знижкою також порошок для прання дитячої білизни два чотириста вагою сто двадцять гривень. Ще дуже хороша ціна стоїть на порошок Гала, кіло вісімсот, сто вісімдесят гривень. Можна придбати ось такі триста грамів для автомат-машини сорок гривень. Або ж для ручного прання тридцять п'ять.
Паперові серветки одношарові, тут двісті штук. тридцять три гривні. Ось такі хустинки можна зараз придбати за двадцять п'ять гривень. Тут сто п'ятдесят штук, двошарові. Непогана ціна на оці серветки двошарові, сто п'ятдесят штук, тридцять три гривні у коробці. Паперові рушники двошарові, Натурела сто сорок відривів і ціна зі знижкою так, тридцять чотири гривні. Вологий туалетний папір Натурела вісімдесят штук, сорок гривень. Ось такий можна придбати за тридцять п'ять гривень. Тут сорок штук туалетний папір вологий. Ну, я в минулому а, відео показував, що зі знижкою е, Лірен косметика сімдесят відсотків знижки. Так, де ж вони стояли? Щось порозкидали оті тіні. А, ось тут вони. Зі знижкою п'ятдесят відсотків, це пудра якась, не знаю. шістдесят п'ять гривень. Коректори для обличчя тридцять п'ять гривень. Так, тут якийсь коректор та консилер, не знаю, тридцять п'ять гривень. І тональні креми по п'ятдесят гривень, також знижка хороша, п'ятдесят відсотків. Ось такі також зараз зі знижкою сімдесят п'ять гривень. Дуже оригінальне люстерко. <laughs> Тіні для повік сорок гривень. Я не знаю, але тут ціна така дванадцять гривень, дівчата. Дешевше де така туш. Тут якась теж туш китайська в такому цікавому дизайні. <laughs> Ну, я хочу сказати, що непогані ціни ще тримаються на тканеві маски для обличчя в копієчці по п'ятнадцять гривень. Так, новий лістерин, я ще навіть такого не бачив, дивіться. Імбир і що тут? Але колір такий цікавий, це, мабуть, за рахунок свій імбир та лайм. п'ятсот мілілітрів сто сорок три гривні. Лісовий бальзам, ось такий набір сто тридцять гривень. Ополіскувач а Доктор Фемілі сімсот мілілітрів шістдесят шість гривень. І Простодент п'ятсот мілілітрів сорок гривень. От на дитячу зубну пасту Oral-B дуже хороша ціна. Була би, ну, для дорослих, я б обов'язково взяв би, хочу її спробувати дуже давно. сто тридцять три гривні. Написано, що зубна щітка у подарунок. Лімітована серія. Зубна паста Лакалут вагою сімдесят п'ять мілілітрів. І давайте проскануємо, скільки ціна такого набору. сто три гривні. Так, що в нас тут на розпродажі? А, засіб для унітазу тридцять три гривні, як я говорю, змивка. Є лимон, морська свіжість та лаванда. Так, зі знижкою пакети для сміття на тридцятип'ятилітрове відро. Тут тридцять штук, тридцять гривень. Ну, я хочу сказати, це дуже хороша ціна.
Приправа п'ятнадцять овочів та трав п'ятдесят грамів. Я думав, тут грамів двадцять. п'ятдесят грамів, зверніть увагу. І ціна вісім гривень. Приправа зі смаком курки сімдесят п'ять грамів десять гривень. Так, тут на розпродажі стоять тарілки. Скло кераміка ось такі. Ціна сорок п'ять гривень. Шампунь Pantene Pro V, а в копійочці сто двадцять п'ять гривень чотириста мілілітрів. Ну що, я буду закінчувати відео, показав вам самі найкращі знижки. До наступних зустріч. Нехай у вас все буде гаразд.